Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. Сьогодні розберемося в діяльності управління гуманітарного розвитку. Це ті, що керують школами та дитячими садочками в нашій громаді, у розрізі нещодавних подій. А саме <clears throat> з'ясувати причини демонстративної неповаги до депутатів і мешканців громади з боку працівників управління, які з незрозумілих причин саботували виїзне засідання профільної комісії, призначене на 17 жовтня. Нагадаємо, що дві сесії поспіль на порядок денний виносилось питання про переведення учасників освітнього процесу Витачівської гімназії до іншого приміщення. Простими словами, питання стосувалося переселення Витачівського ліцею на другий поверх дитячого садочку через аварійний стан приміщення школи. Здавалося б, ну, звичайне технічне питання, яке обумовлене об'єктивними причинами. Навіщо ж наражати дітей на небезпеку в аварійній будівлі, якщо поряд є нове відремонтоване приміщення? Але насправді все не так просто. По-перше, <clears throat> обидва рази питання потрапляло в порядок денний без опрацювання та висновків профільної комісії і не набирало потрібної кількості голосів. А по-друге, таке рішення викликало шалений супротив батьків учнів Витачевської гімназії, які впевнені, що відповідна ситуація створена штучно і аварійний стан будівлі сильно перебільшений. Для того, щоб з'ясувати все на місці, оглянути будівлю школи, поспілкуватися з вчителями та батьками, у п'ятницю, 17 жовтня на 12 годину було призначено виїзне засідання гуманітарної комісії. Дата засідання була відома ще на минулій сесії і за 2 дні продубльована виконкомом на депутатську почту. Усі бажаючі взяти участь у засіданні комісії відпросилися з роботи, в тому числі і батьки учнів. Але у зазначений, я підкреслюю, саме виконкомом день виявилось, що управління гуманітарного розвитку, а це працівники виконкому, демонстративно саботували і фактично зірвали роботу комісії. Начальниця управління Оксана Інкіна перебувала у відпустці, виконуюча її обов'язки пані Сидорчук на цей день взяла відпустку за свій рахунок, а керівництво ліцею взагалі вперше чуло про засідання комісії, заплановане ще за 2 тижні назад. Ніякої додаткової інформації щодо перенесення дати засідання депутатами не надсилалось. Отже, таку демонстративну неповагу до депутатів, до мешканців Витачева з боку виконкому та управління гуманітарного розвитку ну ніяк не можна назвати випадковим збігом.
Скоріш за все, це спланована акція. Такий собі мовчазний посил від Туренка та Інкіної активним мешканцям Витачева та їх представникам, депутатам. Тобто виконком та управління гуманітарного розвитку відкрито вийшли на стежку війни проти мешканців власної громади. На жаль, через відсутність погодження роботи виїзної комісії з керівництвом ліцею депутатам не вдалося провести внутрішнє обстеження приміщень школи. Але із цих ось світлин стає зрозуміло, що хтось навмисно доводив Витачевську школу до стану аварійності. Протягом 5 років нашої каденції єдині питання, які ніколи не викликали суперечок серед депутатів, це питання виділення коштів сотень мільйонів гривень на ремонти освітніх об'єктів. І дуже дивно, що, не враховуючи дрібних поточних ремонтів, за усі 5 років ми жодного разу не бачили службових записок від керівництва школи щодо термінового виділення коштів на капітальний ремонт аварійного об'єкту. До речі, саме за цими документами заїжджали в управління гуманітарного розвитку члени комісії напередодні засідання. Але уявіть собі ситуацію. Питання 2 рази виносилось на розгляд сесії, не було проголосовано. Не виключаю, що його внесуть в порядок денний і наступної цієї сесії. А відповідних службових записок від директора ліцею депутати так і не бачили.
Доброго дня, громада. На сьогодні заплановано в Витачеві була комісія соціальна стосовно питання закриття школи в Витачеві. Але так сталося, що Оксана Олександрівна Інкіна, начальник управління гуманітарного, пішла у відпустку, а її замінює Сидорчук Оксана. Вона відпросилася сьогодні з роботи. Тому в управлінні нема кому доповідати, нема кому працювати, я так з'ясувала. І сьогодні ніхто не приїхав і не прийшов розказати, а що ж такого сталося тут в школі, що треба її зачинити. Питань багато, а відповідати немає кому.
Ще більш цікава ситуація склалася з складанням дефектного акту приміщення якоюсь приватною фірмою. Її представник у приватній бесіді з мешканцями Витачева так прямо і заявив, що зазначить у акті все, що йому скажуть замовники. Тобто на сьогодні із об'єктивних зауважень щодо стану приміщення маємо лише припис ДСНС щодо облаштування аварійного виходу, який можна було б зробити ще декілька років тому. Чого цьомусь не зробили, я не знаю. І тут виникає питання, чому? Чому щорічно витрачалися десятки мільйонів гривень на ремонти освітніх об'єктів громади, а у Витачевській школі не зробили навіть косметичного ремонту фасаду? Здається, у когось є відповіді на ці питання, але вони не готові їх озвучувати. Тому і саботують виїзне засідання комісії.
Не хочуть вживу спілкуватися з мешканцями Витачівської громади. Втім, вся ця ситуація ніяк не впливає на непотоплювану начальницю управління гуманітарного розвитку Інкіну, яка зараз відпочиває від трудів праведних у відпустці. Ані службова догана строком на рік, яку через кілька місяців своїм розпорядженням скасував Туренко, ані розтрата бюджетних коштів в сумі більше 10 мільйонів не похитнули її становище на посаді. Більш того, ця особа представлена Туренком до нагороди в рамках святкування Дня громади, а місяцем пізніше вона красувалась на сцені під час святкування Дня працівників освіти і вручала нагороди освітянам. Тим самим, яким протягом декількох років не доплачувала зарплати через мертві душі у садочках. Якщо чесно, я навіть десь розумію Туренка, для нього такі працівники, як Інкіна, ну просто на вагу золота. Адже де ще знайдеш настільки цинічну, нахабну та безпринципну особу, яка погодиться на будь-які порушення закону, навіть якщо вони стосуються дітей. Це просто перлина <clears throat> в кадровій добірці нашого керманича. Якщо ви з нами погоджуєтесь, шановна громада, і теж вважаєте, що ця особа не має права очолювати освітню галузь, від неї не повинно залежати майбутнє дітей громади, підтримайте нас вподобайками та репостами, коментуйте або приходьте на сесію і висловлюйте свою думку. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал і слідкуйте за нашими публікаціями, адже ми стараємось саме для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимось.